У Звягелі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Олена Пчілка разом з Олександром Аврамовим стали хрещеними батьками Наталки Вишинської. Батько Наталки Іван Вишинський займав посаду секретаря Новоград-Волинського з'їзду мирових посередників. Мати Надія Григорівна походила зі знаменитого роду киян Сікорських. Коли у Наталки не стало матері, Олена Пчілка приділяла багато часу і зусиль вихованню і навчанню дівчинки. Згодом Наталка Вишинська переїхала у Київ до своєї бабусі Василини Сікорської. Буваючи у Києві, Косачі завжди навідувалися до Сікорських-Вишинських, цікавилися справами Наталки. З Вишинською товаришувала Леся Українка, малою вчила її говорити і читати, пізніше готувала до вступу у музичне училище. Свого часу онука Наталії Вишинської, київська журналістка Людмила Харламова, підтримувала зв'язок із завідувачкою Звягельського музею Лесі Українки Вірою Ринською. Донька Людмили Харламової Світлана нині проживає у Сполучених Штатах Америки. Вона філолог за фахом, майстриня народної творчості, авторка чудових вишивок та вишуканих робіт з бісеру, дружина українського скульптора Євгена Прокопова. Зберігаючи родинний архів, Світлана Харламова залюбки ділиться спогадами про своїх знаменитих родичів та рідкісними світлинами. До музею Лесі Українки вона передала копію метричного свідоцтва своєї прабабусі Наталії Вишинської і подарувала рушники, вишиті власноруч.